Коротше, я йду такий вон. У нас туман впав. Там вон сонечко видно світить. Коротше, ніфіга не видно. Їхав тільки що. Перша передача, 1000 оборотів. Практично холості. Перед капотом ніфіга не видно, то вже трошки розвиднюється. І це їдеш, мусив, навіть габарити включав. І то таке ледь-ледь з бетером розіминулися. То кажуть, ноздря в ноздрю. Тому що, ну, реально не видно, тупо не видно. Він без фар, я без фар. Ну, нічого не видно. І, коротше, не знаю, то чи передасть то реально камера. Але воно таке. Отака сила і краса природи, ні?